Пане Михайло, так а що відбулося? Якийсь час була перерва, і ми, як завжди, знаєте, люди дуже добре звикають до хорошого, думали, що ці удари по російським аеродромам трошечки звільнили, почистили небо Харкова. Тут така жорстка кривава відповідь.
Ну, це ж не військове питання насправді. Це ж питання психології е, цього е, збоченого диктатора, який просто, він же сказав, що він помститься за Курську область.
Угу.
І ми бачили, що відбувалося двадцять шостого числа, потім е, були е, удари ще, багато ударів по Україні, масовані удари шахедами. І е, оці удари по е, Харкову зараз, там, де просто немає жодних військових об'єктів, просто демонструється, що вони можуть, вони будуть бити, вони будуть нас е, намагатися переконати, що війну треба закінчувати е, капітуляцією. І та, та психологічна обстановка, яка в нас, до речі, існує, вона в тому числі і формується і нами самими. Тому що от останні дні я, наприклад, помітив, що в соціальних мережах, ну, забагато неврастенії, причому від людей, які не знаходяться на фронті, а знаходяться, наприклад, на теплих диванах, але вони чомусь намагаються щось розбурхати. Не треба це робити, треба прийняти, мабуть, холодний душ, бо жарко, і зрозуміти, що лише конкретною допомогою зараз можна підсилювати лише наші зусилля. Бо ми самі себе, коли послаблюємо, це призводить лише до того, що ми припиняємо цю війну ультиматумом.
Давайте тоді цим ми займемося, тому що дуже багато, я, я згоден, неврастенії, оце зради кругом була з приводу ситуації на Покровську. Розкажіть, будь ласка, що там справді відбувається?
Ну так, дійсно, якщо е, подивитися на ту обстановку, яка відбувається, і те просування, з яким росіянам вдається вирубати оцей е, е, коридор, тобто, якщо подивитися на карту, то дійсно виходить, що росіянам вдається вирубати коридор. Я відразу скажу, що це з військової точки е, зору не зовсім правильно. Тобто, от, от, от так не можна робити, якщо говорити про проведення операції. Звісно, ну, звісно, тут загроза флангам – це, це елементарні речі, але, звісно, чому так відбулося?
Ну, тому що ми теоретично можемо його зрізати.
Тому що українські військові не дали можливість, по-перше, не дали можливість прорватися на Вовчанську напрямку, Куп'янського напрямку, створити загрозу на, Лим... на Лиманському напрямку і загрозу на, якраз на Краматорськ-Слов'янськ. Потім Часів Яр, вони, їм не вдалося прорватися. От якщо би тут був такий прорив, прорив на Торецькому напрямку, звісно, що прорив на Покровському напрямку виглядав би тоді логічно, тоді виходили би на оперативний простір Краматорсько-Слов'янська агломерація, потім іде Вугледар, який, до речі, зараз активізувався, тобто південний фаз цього наступу. І якщо згадати Лиман, Вугледар і Часів Яр, Торецьк, Покровський напрямок, виходить начебто все теоретично правильно, але подивіться, що відбулося. З травня всі наступи були фактично зупинені. Я не кажу, що тут нічого не відбувається. Дуже і дуже насичена обстановка і дуже напружені бої. Але фактично росіянам вдається прорватися лише тут. І з точки зору е, подальших дій вони мають розширяти свої фланги, вони мають прориватися на Часов Яру, вони мають посилювати свої фланги е, на, на півночі, на півдні. Зараз вони, до речі, в напрямку Селідова вони якраз і намагаються розширювати свій контроль, прориватися е, на південь для того, щоб забезпечити, е, наприклад, атаками на Курахове, замкнути тут територію і так далі. Але їм це не вдається. Тобто, якщо подивитися на соціальні мережі, там тотальна зрада, хаос, втрата контролю ситуації, управління. Але якщо б так було, то насправді у нас би була карта трошки інша. Якщо б була втрата повна управління ситуацією, військами, то тоді би прориви були трошки інші.
Пане Михайло, ціна Покровська. Давайте ми обговоримо те, про що верещать соціальні мережі.
Ну, насправді, звісно, у нас кожне місце важливе. Покровськ – це важливий вузол, і логістичний, і комунікаційний, і взагалі після Покровську дійсно відкривається дорога вже в Дніпропетровську область, це зрозуміло. Однак, знову ж таки, говорячи про те, чи буде повний провал фронту, якщо буде вихід на Покровськ. Знову ж таки, якщо це буде у вигляді коридору, то, звісно, ну, можна коридор намалювати і до міста Дніпра. Але так же не буває. Можна так і до Києва намалювати. Тоді можна було війну не починати. Колись з Росії до, до України ходили потяги, літали літаки, і можна було б так
Ну так.
Ну, вони таки пробували колоною поїхати.
полетіти. Так, колоною, до речі, на, якщо карта Діпстейта, вона дуже класно це характеризує. У росіян також були такі полоси, з яких вони потім втікали. Незабезпечені фланги, комунікації і так далі. Тобто, до чого я веду? Нас, насправді, звісно, якщо росіяни прорвуться на Покровськ і одночасно у них будуть успіхи на інших напрямках, тоді, звісно, це буде, ну, скажімо так, негативний розвиток подій, і нам буде треба говорити про те, що у росіян виходить виконувати завдання Путіна окупувати Донбас. Ми знаємо, що це завдання у них політичне, це не військове завдання. Тому вони тут і вкидають просто неймовірні ресурси, вони тут втрачають неймовірні кількість військовослужбовців, абсолютно без підготовки, просто їх вкидають і е, на, на убой. М'ясні штурми, ми це знаємо. Але якщо залишиться ситуація таким чином, тобто вдасться каналізувати, скажімо так, зусилля росіян лише на Покровському напрямку, ну я би сказав так, що це не найгірший розвиток подій, тому що в результаті українські війська можуть завдати удари в фланги, це будуть, можливо, для когось несподівані, несподівані операції, але це досить логічні операції, якщо буде розвиватися ситуація саме так. І тут є важливий аспект Курського напрямку, тому що, да, тому що знову ж таки, є цікавий елемент ІПСО, коли росіяни відразу з першого дня Курської операції робили low profile на Курську операцію, тобто ми, ми знаємо, ну, low profile по-англійськи це такі непомітно, забивали повністю е, Курську операцію, говорячи, що це взагалі нічого тут не відбувається, тут кілька там київських нацистів бігають по кущах.
Можна нам, да, Курськ показати? Хотілося туди перейти.
Насправді все це неважливо, бо головне – це Донбас. Тепер, якщо подивитися, що відбувається в Курській області, ось у нас, наприклад, немає таких коридорів, так? Якщо включити в зону контролю або хоча б в сіру зону, вона зараз ще поки не відмічається, Глушківський район, там, де замкнуто між український кордон, українські війська і річка Сейм.
Угу.
Цей район близько сімсот квадратних кілометрів, він фактично закритий українською армією. Там знаходиться, за різними оцінками, від тисячі до трьох тисяч російських військовослужбовців, понтони, мости знищені.
А ну, ще раз покажіть. От,
Оце, цей район, так? Це річка Сейм, яка далі, до речі, йде дуже цікаво.
так.
Вона повертає от, в район, вона йде, в принципі, тут не видно, до Рильська, до федеральної траси.
Ага.
Тобто, в принципі, якщо пройти оцей район, тобто Коренєво і по річці Сейм, можна піднятися на північ, а потім річка Сейм йде аж до самого Курську.
Так.
І вона досить непогана річка з точки зору природньої перепони. Тобто вона, вона широка, вона не так легко її форсувати.
Ага.
В принципі, тут мости і понтони знищені.
Так.
Багато було свідчень, три, три,
Три.
Вони знищені, чи вони це, це
Три мости,
три мости,
постійний процес?
та.
Бо ми бачимо багато відео, що вони їх все одно продовжують будувати.
понтони намагаються робити, але...
Хорошо. Де зараз армія Р Ф? Де, де, де вона в напівкільці в цьому?
Тобто, ну, про це знає українська розвідка. Тобто ми, ми не можемо сказати, наприклад, можна три тисячі військових розподілити е, рівномірно по сімсот квадратних кілометрів, але насправді ми ж не знаємо, де вони зараз знаходяться.
А, <laughs> ясно.
Тобто українська армія може проводити тут е, зачистку, як, як це е, е, сплановано. І головне, що вони не можуть фактично втікти, ну вплав можна, по одному можна, в принципі,
Угу.
Да, тобто неважливо, де вони, головне, що вони там замкнені.
переплисти річку. Вони замкнені, тобто тут у нас є перекриття, тут український кордон, там річка. Все. Тобто, ну, операція просто ідеальна з точки зору перекриття оцього, о, о, саме цього району. Тобто відразу був удар на цьому напрямку, а і одночасно перекрито з опорою на географічні умови, тобто на річку.
Угу. Угу. Чи можуть росіяни щось вчинити, наприклад, для порятунку от цих трьох тисяч? Чи їм не варто цього зараз робити? Це не є їхньою зараз ні тактичною, ні стратегічною задачею. Наскільки я розумію, вони зараз забирають навіть з Африки там свої певні підрозділи та для того, щоб е, якимось чином, та, що називається, купірувати цю ситуацію на Курщині.
П В К «Ведмідь».
Ми про це говорили, тобто росіяни допустили е, оперативну помилку, я би так сказав. Тобто вони неправильно відреагували. Ну, чому це відбулося? Тому що Герасимов, начальник Генштабу, доповів, що там загрози немає, там тисячу зайшло, чи сімсот він казав. Ні, тисячу зайшло, сімсот вбили, триста бігають.
Да, триста.
А, ніякої загрози немає, все нормально, це в перші дні було. І росіяни не е, перевели достатніх сил на те, щоб вдарити в фланги якраз нашому угрупованню, яке тільки починало тоді операцію. Для цього треба було дві-три дивізії знімати з Донбасу. І вони вирішили не припиняти наступ на Покровському напрямку, тим більше Часів Яр, е, Торецьк, е, Вугледар і так далі ніхто не скасовував. Це політичне завдання. Курська область, low profile, вони не хочуть про це говорити, тому і сили туди кидають будь-які. Ахмат, е, якісь П В К «Ведмідь», що завгодно, строковиків. І ці сили не можуть фактично на, таку, на, на такій території е, зупинити цю, цю операцію Збройних сил України. Фізично не можуть. Тобто для цього зараз їм по-доброму треба близько п'ятдесяти тисяч військових.
Ну, виглядає так, що ця ситуація з Курщиною, вона більш-менш стабілізована там станом на наш момент нашого з вами спілкування. Та? Вчора розмовляла з Євгеном Карасем, який побував там, і він розповідав про те, що о, дуже дивно спостерігати, як населення приймає е, інші війська. Він розповідав, що е, комендатура – це, ну, фактично може бути військова машина, от наша українська, вона стоїть, значить, стоїть там боєць з автоматом, і ходять росіяни, які говорять, а где вода, а где газ, а будуть ли пайки і так далі. І потім, каже, вони це все отримують і вони знову йдуть. Дуже цікаві такі спостереження людини, яка там побувала і бачила це все. Зокрема, про ставлення було. Але, але дуже часто в тих соціальних мережах, про які ви згадали, говорять, що це був нерівноцінний, мовляв, обмін. Претензія суспільства, яке це обговорює, для чого йти на Курськ, якщо на Покровську така ситуація.
Ну,
Можна я тоді ще й додам своє питання, яке хотів поставити, і чи може цей напрямок розвиватися в бік того, що ми підемо вздовж кордону, обрізаючи Харківщину і так далі?
угу. Відразу з другого питання. Теоретично, якщо подивитися знову ж таки на річку Сейм, я просто не, не кажу зараз якусь секретну інформацію, просто дивлюсь на карту. Вона йде на північ, а тут знову український кордон так само повторює трошки. Мені здається, коли, якщо по річці Сейм робили кордон геополітичний, як це прийнято було в старі часи, щоб там корови не ходили з іншого князівства в інше, то воно б зараз було б стабілізовано краще.
Угу.
А так, українські війська, в принципі, можуть піти на північ, робити буферну зону. Тобто, якщо ми зараз зафарбуємо це, Глушківський район, вже є буферна зона, вже нормально вимальовується.
Мені подобається те.
Якщо піти далі на Брянську область, там, там більш воно логічно, там такі ліси, тобто Територія нормальна.
Наверх.
Якщо казати про Білгородську область, вона насичена військами. Тобто, якщо казати тут таку саму зробити буферну зону, то треба брати Білгород або відрізати його. І там, там дуже важливі комунікації. Якщо ми підемо якраз в Білгородську область, відрізати комунікації, робити таку саму буферну зону, ну це буде досить важка операція.
Ну, але теоретично можливий удар в тил цієї білгородських групувань?
Але, але ну, теоретично, теоретично можливо, звісно, все можливо, але це залежить від того, знову ж таки, як відреагує зараз Росія. Якщо вона буде продовжувати відсилати П В К «Ведмідь» і, і якісь чопи на стабілізацію ситуації, може скластися обстановка, коли можна буде провести рейди і в Білгородській області, але це вже наша розвідка, наше командування буде визначати.
Угу.
І стосовно м, питання е, е, стабілізації, стабі...
Стабілізації цієї ситуації. І Покровська. Чи був рівноцінний обмін?
обмін, да, тобто обмін, е, ну, по-перше, є такі, є таке е, поняття, як функціонал.
Так.
Тобто, якщо казати, що десантно-штурмові війська посадити в окопи, у нас відразу кричать, навіщо ви десантно-штурмові війська сажаєте під каби, під артилерію, краще вони ж для, не для цього, не для цього вчилися взагалі. Mm-hmm. От, будь ласка, десантно-штурмові війська показують, як треба працювати, вони вийшли на простор, вони займаються тим, на що вони призначені. І якщо казати, що їх посадити зараз в окопи, чи це було би ефективно? Я впевнений, що так. Можливо, було би ефективно, але потім казали би, що угробили якусь бригаду десантно-штурмову замість того, щоб проводити якісь більш е, наступальні операції, і які би приносили більше користі. Взагалі про цей обмін, е, це взагалі дуже важко говорити, тому що зводять це все до тактики е, і оперативного рівня, а я все-таки говорив би про стратегічний рівень, якщо цю операцію оцінювати.
Щодо стратегічного рівня, от скажіть, росіяни завдали нам такого нищівного дроново-ракетного удару енергетичного. І поки що ми не бачимо удару у відповідь. А напевне, що Україна, ну, відповідає завжди. Та? Як ви гадаєте, чому немає удару помсти від України?
Ну, помста – це взагалі не, нерозумна штука. Тобто нам не треба помста, нам не треба помста, нам треба звільняти Україну. Тобто для цього не треба мститися, треба виконувати свої плани.
Я ізраїльською лексикою користувалася, та.
До речі, у них теж не, не дуже ефективно останнім часом виходить. Можливо, багато, забагато емоцій. Тобто, да, тобто якщо, якщо говорити про, якщо говорити про те, чому...
За тридцять п'ятому, на секундочку.
Складається враження, що тримають, не дають завдати ударів у відповідь?
Ні, не складається.
Не складається?
Тому що йдуть удари, наприклад, по ен пе зе. ен пе зе горять дуже красиво. Горять, деякі ен пе зе вже горять більше, там, здається, тільки тринадцять днів вже там.
Тижня, да. Да, вже.
е, Пролетарському горить дуже чудово.
Угу.
Тобто йде е, Росрезерв, знищується, але якщо ми говоримо про асиметричні операції, знову ж таки, я до своєї цієї любимої теми, що можуть бути несподівані операції на інших напрямках, і для цього потрібні ресурси.
Угу. Угу.
Потрібні нам дрони, ракети і, можливо, є плани, які в більш корисних цілях будуть використовуватися ці наші можливості.
Угу.
І ракети, і дрони, і щоб не просто мститися, а знищувати конкретні об'єкти. Мости, наприклад, якісь дуже важливі.
Угу. Ну, з цією місією, напевно, і відбувається зараз поїздка Умєрова Єрмака. Подивимося на результати. Спасибі, пане Михайло.
Так.
Дякуємо вам.
Михайло Самусь, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network.
Дякую.
Спасибі.
Дякую дуже.